Всім привіт! Сьогодні покажемо вам трошечки один із дуже, дуже популярних і розповсюджених в Іспанії супермаркетів – це Mercadona. Надзвичайно великий асортимент продуктів. І це, як мені пояснили наші приймаючі пан та пані, цінова категорія нижче за Ероскі, які являються виключно торгівельною мережею країни Басків. Mercadona – це ж розповсюджений по території всієї Іспанії. От. І роблю цей випуск для того, щоб його запустити найближчим часом, тому що я вже ходила, знімала по Меркадоні, але це було ще у далекому жовтні. <laughs> Тож я вирішила вже зробити новий.
Коментуватиму за кадром і намагатимусь порівнювати з попередніми цінами жовтня 2022 року. Ось бачимо йогурт за 750 грамів євро 45, і в жовтні він був євро 35. Дуже раджу спробувати такий медок, це мед з апельсину. І взагалі дуже багато різних видів медів я бачила в Іспанії, про які раніше навіть не чула, як, наприклад, мед з евкаліпту або з розмарину. Хоча є і звичний нам квітковий або ж мед лісових трав. І саме місткість цієї баночки 500 мл, ціни бачите. 35 центів вартість одного круасана без наповнювача. І ось трошки ще показую випічку, а колись зроблю окремий <laughs> невеличкий епізод про багети, вірніше про тутешню одержимість багетами. Звичайна гранульована гірчиця, тобто французька. А це дуже цікава штука. Я не знаю, раніше я ніде ніколи не зустрічала смажені цибулеві чіпси. Дуже прикольно пасує до багато яких страв. Зазвичай всі базові пасти у межах 1 євро за 500 грамів.
Зараз бачите перед собою сиру курку вагою 1700 грамів, 8 євро. Куряче філе 678 грамів, 6 євро. Спинка 1,5 кілограми, вірніше спинки 6,36. 500 грамів коров'ячого фаршу за 4,15. Свинячі фрикадельки 4,75 за 840 грамів. Курячі ковбаски 6,99 євро за кілограм. Ці пофасовані, тут різна вага, ну і різна вартість. Свинячий биток, вартість за кілограм 6,30 євро. Дуже велике різноманіття хамону. Ну, власне, хамон – це іспанська фішка. І дуже різні сорти, види, з якої свинки, з якої породи, іберіка, там, чорнонога. Ой, я зовсім не розуміюся на цьому. Салямі, або, як тут називають ковбаску, сальтічон з індички. Кіло мандаринів євро 72 або 2 євро. Картопелька теж різних сортів, є євро за кіло і 2,16 за кіло. Томати євро 82 і євро 62. Запаковані у пакунок, повна вартість якого 3,25. Вартість за кілограм манго 2,68 зараз, а коли ми купляли його у вересні чи у жовтні, мені здається, вартість була близько 2,20 або 2,40 за кіло. До речі, ні картоплю, ні моркву, окрім як на фермерському ринку, у супермаркетах я не бачила, щоб можна було набирати поштучно на вагу. Лише у мішечках, пакунках. І ось тут ми бачимо пів кілограми вже митої моркви 66 центів. Цвітна капуста євро 82 та брокколі 2,84. Улюблений овоч моєї мами, та й в принципі ми теж його полюбляємо за її традиційним рецептом, баклажани 2 євро 7 центів за кілограм. Червоний та зелений солодкий перці або паприки, червоний 2,39 за кіло і зелений 2 євро 1 цент за кіло. Лохина фасована у перерахунку за кілограм вийде 12 євро. Яблучка Golden євро 82, якщо брати на вагу, або якщо фасований у пакет, то євро 53 за кілограм. Морепродукти дуже подорожчали з часом, і взагалі на зимові свята вони завжди підскакують у ціні в Іспанії також. Дорадо бачимо 7,75.
У жовтні 6,75 було. Сирі мідії зараз 4,95 за кіло. У жовтні вони коштували 2,24 за кілограм. Щупальця восьминога 19 євро 13 центів за кілограм. Дана фасовка 2,400 кілограми 46,62 євро. Равлики для приготування ескарго 350 грамів, вартість 2 євро 9 центів. Набір морепродуктів, набір для паельї або просто для супу з морепродуктів 4 євро 36 центів за 685 грамів. І цим прекрасним набором даний випуск про Меркадону, ціни, асортимент і тому подібне завершується. І побачимося, почуємося в наступному відео.